Навіщо після вакцинації проти COVID дев'ятнадцять потрібно залишатись у закладі охорони здоров'я протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин? Таке загальне правило є необхідним після введення будь-якої вакцини. Це потрібно для спостереження за реакцією людини на вакцину і можливості надати першу допомогу, якщо виникне будь-яка алергічна реакція, зокрема анафілактичний шок. Анафілактичні реакції можуть загрожувати життю, якщо їх не виявити та не лікувати негайно. Симптомами можуть бути пришвидшений слабкий пульс, поява висипу на шкірі, непритомність, шумне свистяче дихання, нудота або блювання. Рекомендації стосовно тривалості спостереження можуть різнитися у різних країнах. Загалом, після введення вакцини вас попросять залишатися у закладі охорони здоров'я або у центрі вакцинації протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин, де медичні працівники зможуть надати першу допомогу у випадку будь-якої реакції негайного типу. Особам, які перенесли тяжку алергічну реакцію на першу дозу, не слід отримувати подальші дози тієї самої вакцини. Також слід повідомити свого сімейного лікаря у випадку появи будь-яких неочікуваних побічних реакцій або подій, пов'язаних зі станом здоров'я.